Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну. Ця сутичка отримала офіційну назву, а ще й бій топових супертяжів в андеркарді. Я знаю, що ви хотіли побачити цього велетня в ринзі восьмого березня. Бійці провели першу пресконференцію та битву поглядів у Лондоні. Головний організатор Riyadh Season Туркі Аль-Ших дає вступне слово. Усім подякував і оце от усе, і бла-бла-бла. З цікавого запропонував двом топовим промоутерам Френку Воррену та Едді Хьорну провести дуель. Це буде битва п'ять на п'ять. П'ять бійців Воррена проти п'ятьох бійців Хьорна. Хто забере більше перемог, той і виграв у матчевій зустрічі. Промоутери на знак згоди потиснули руки. А ще Туркі показав, що переможець пари Усик Ф'юрі отримає унікальний пояс абсолютного чемпіона світу. Це ніби компроміс між усіма союзами, титули котрих також будуть у чемпіона. Як вам такий ремінь, панове? Неначе щось із реслінгу, хіба ні? Маючи нагоду висловитися, Френк Воррен натякнув, що переможець пари Усик Ф'юрі має зіткнутися з переможцем пари, що зараз сидить за столом. Передусім, дякую принцу, його величності та всьому королівству за ці поєдинки. Фанати боксу мають можливість бачити зараз ці історичні бої, саме ті сутички, які хоче бачити увесь світ. Отож, упродовж п'ятьох місяців ми побачимо Ф'юрі проти Нганну, День помсти з Джошуа та Вайлдером, Усик проти Ф'юрі, а також Джошуа проти Нганну, і далі тільки більше. Ми багато говоримо про його величність, але також ми говоримо про когось, хто має надзвичайну пристрасть до спорту і до його розвитку. Ми думали, що Ф'юрі Нганну буде місматчем, але що ми побачили? А близько року тому Туркі Аль-Ших говорив мені про свої амбіції, казав про те, що він знає неймовірну історію Френсіса Нганну, його неймовірно сильну ментальну складову, тож він хотів би залучити його в бокс. Ми ніколи не бачили чогось схожого, коли би хтось ось так от війшов у бокс і, на мою суб'єктивну думку, таки переміг Тайсона Ф'юрі. Отож до цього хлопця ми ставимося надзвичайно серйозно. Отож, коли нам запропонували цей бій проти Френсіса Нганну, то ми не вагалися, і наша відповідь – ми тут. І ми готові. До речі, цей хлопець хоче бути абсолютним чемпіоном світу в хевівейті, але для цього йому потрібно долати справжніх титанів духу, надзвичайно сильних бійців, і Френсіс Нганну один із них. Це виклик мрії, це ще один фантастичний бій в рамках Riyadh Season. Найперше вітання всім медіа. Дякую його величність Туркі Аль-Шиху. Для нас не стало несподіванкою те, що було у бою між Ф'юрі і Нганну. Ми вас попереджали, що цей хлопець дійсно сильний. І цього разу ми очікуємо справжнього вогню. Палаючі кулаки Френсіса будуть бити Ентоні Джошуа в Саудівській Аравії. Спрогнозувати результат бою можна вже на сайті наших партнерів із Favbet. У дебютному поєдинку Френсіс сенсаційно відправив на канвас Тайсона Ф'юрі. Чи вдасться йому шокувати світ та перемогти цього разу? Якщо вірите в це, заряджайте на Фавбеті за посиланням у закріпленому коментарі. Але сприйміть це як додатковий інтерес до перегляду бою, а не спосіб заробітку.
По ходу івенту стало відомо, що протистояння отримало назву «Нокаутуючий хаос», а в співголовній події виступлять Джозеф Паркер та Жилей Жанг. Класне протистояння двох геть різних супертяжів, яке нічим не поступається головній події. Дякую всім, хто зараз тут присутній, хто прийшов, аби зробити цю прес-конференцію такою великою. Дякую моєму брату, його величності Туркі Алальшиху, за те, що поставили мене в це положення. Це справжній ліфт в моїй кар'єрі. Це такий же великий бій, як і той, що я мав два місяці тому в Ріяді. Я сидів і слухав людей, які тут говорять. Я ціную думку Едді Хьорна, але в той же час і він думає, що цей хлопець змусить мене спати. Що ж, я буду тренуватися дуже важко і зроблю все для того, аби перемогти в цьому поєдинку. Я думаю, що мені вдалося перемогти в моєму першому бою. Я знаю, де я є, тож моя ціль ставати краще і краще. Я збираюся добре підготуватися до цього важкого бою. Бій з Тайсоном Ф'юрі був великим, але це в минулому. Наразі я дивлюсь на новий виклик і до цього я поставлюся навіть іще серйозніше, ніж раніше, тому що зараз я знаю, що на кону. Тож побачимо. Можливо, я зроблю щось, що ніхто ніколи не робив раніше. Я готуюся перемогти Ентоні Джошуа восьмого березня в Ріяді. Це буде великий бій. Непростий, але моя перемога цілком можлива. Я це зроблю. Щодо мого плану, я збираюся перемагати, але звісно, що свого плану я не розкрию. Ну і звісно, що в поєдинку ти збираєшся поцілити в нього і перевірити його бороду. Так, я переконаний в тому, що в нього немає трималки. Я сподіваюся, що я буду мати можливість протестити це. Ось на що я чекаю. Також стало відомо, що до цього поєдинку Ей Джея буде готувати Бен Девісон, який тренував боксера перед сутичкою з Отто Валіном, а раніше працював із Тайсоном Ф'юрі. Мої перші думки про цей бій – не проблема. Погнали. Цей бій забере мене повністю, всю мою душу, всі мої сили. І ми побачимо, що з цього вийде. Наразі мій фокус на Френсісові. Наразі я сфокусований на тренуванні, і якщо я здобуду перемогу, це означатиме, що мій кемп був хорошим. Щодо Бена Девісона, мого тренера, з ним класно працювати. З ним та з усією моєю командою, моєю академією, вони мені дуже допомагають. Будучи вдома, я націлений на своєму шляху. Я націлений на велич. Зараз я збираюся дослідити деякі нові речі в собі, у власних можливостях. Це буде хороший бій. Ми можемо боксувати, ми можемо рахувати удари, але це буде хороший бій. Я сфокусований на ньому. Дякую. І дякую моїй команді, дякую промоутерам, дякую організаторам за те, що це відбувається. А Едді Хьорн, маючи таку можливість, вирішив трошки порозповідати, яким же класним буде бій за абсолюта між Біволом та Бетербієвим, який також планують організувати в Саудівській Аравії. На жаль, переможець пари Джошуа Нганну має зустрітися з переможцем пари Усик Ф'юрі. Ентоні зараз на шляху до того, аби стати абсолютним чемпіоном світу. Така можливість – це щось неймовірне. Ми очікуємо надзвичайний івент. Ми з нетерпінням чекаємо сімнадцятого лютого та восьмого Березня. І це неймовірні події у світі спорту.
Person's will. You have to try and break them mentally. You might catch them early with a big shot, as we were discussing with Ben. You might do that, but you cannot rely on that.
Наполегливо раджу вам подивитися великий анонс бою Ентоні Джошуа Френсіс Нганну на нашому каналі. У екс-чемпіона U F C є шанси на перемогу, а Антоха уже в наступному бою може вийти за вакантний чемпіонський пояс. Пояснюємо, за яких умов за підказкою до цього ролику.